Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4028 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 61 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 2, 1, 36, 11, 41. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8960 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 57, 70, 44, 17, 22, 78, 35, 18, 51, 1, 33, 19, 50, 68, 39, 10, 72, 31, 41, 27. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7813 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 3, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!